18:00. Центральний район міста. Світло є, та не у всіх будинках. Ті, кому ж електроенергію надвечір так і не вімкнули, йдуть до пунктів незламності. Тут заряджають гаджети та гріються. Кирило розповідає, ще годину тому в цій маленькій палатці було до 10 людей.
Розеток не дуже багато, черга велика, заряджається довго. У нас світла немає з вчорашнього дня, з 10 годин дня було планове відключення, після за блекаута не включилось взагалі <laughs> світло. Ось і досі немає світла.
Проблеми з водопостачанням у більшості дніпрян. Біля точок продажу води люди шикуються в черги, в супермаркетах пусті полиці з водою. А от вже після 20-ї в деяких містян H2O починає з'являтися. Проте щастить не всім. А це дніпровське метро. Люди йдуть із підземки по рельсах, адже потяг застряг між станціями. А от наземний та електротранспорт курсують у звичному режимі. Та не дивлячись на всі незручності, життя в місті продовжується. Люди знаходять вихід з будь-якої ситуації. Ось так за кілька годин до настання повної темряви люди готують їжу просто неба. Попри всі спроби ворога залишити країну без світла, води та тепла, в наших людей не забрати винахідливості. Ось такі методи зберігання їжі демонструють у соцмережах. Якщо ж ви й досі лишаєтеся без комунікацій, можете звертатися до пунктів незламності. Знайти їх адреси можна на сайті. Поліна Паламарчук, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.